Яку пораду дає вам Всесвіт у сфері вашого приватного життя, особистого життя? Це важливо знати, тому скоріше лайк цьому відео і дивіться на карти. Так, дивіться. Ну, карта диявол. А, Всесвіт вам підказує, що або ви, вами маніпулюють, і ви маєте вийти із, яких, із якихось стосунків, або е, не вступати в якісь маніпуляційні стосунки, де е, вас підкоряють, де вас е, пригничують, користуються вами. Або, навпаки, Всесвіт вам каже: дивіться у свої, ну, йдіть у свої страхи, не бійтеся, пропрацюйте свої страхи, свої залежності, свої, знаєте, може, ви знаходитесь в яких, в якихось созалежних стосунках, токсичних стосунках, тяжких, і вам треба йти один на один, зіштовхнутися з правдою і пропрацювати це, вийти переможцем із цих, цієї ситуації, цих стосунків. І самому чи самій стати маніпулятором і людиною, яка керує цією ситуацією. І друге, кінг, король мечів каже, ну, це лікар, який приходить до якогось пацієнта, хвору людину. І ось так от ви маєте знову ж таки пропрацювати, вилікувати себе, або скористатися чиєюсь допомогою, допомогою професіонала, який вам випише рецепт, або скаже правду, надасть вам якусь кваліфіковану професійну допомогу, через біль, може, через якісь, ну, не, ну, може, знаєте, якісь маніпуляції, які вам будуть не дуже комфортні, але це буде щось таке виліковне, і після цього ви будете просто у такому ресурсному стані, коли ви будете відчувати себе дуже, ну, дуже класно. Тобто вам треба від чогось вилікуватись, може від якоїсь залежності, ідеалізації, ілюзорності, токсичних стосунків, созалежних стосунків, або власних якісь залежності. І це може бути якась професійна людина, наприклад, таролог за допомогою карт Таро. І це дуже точна інформація.